Всіх вітаю! Дуже рада вас бачити на, скажімо так, нашому такому сьогоднішньому вебінарі. Трошечки познайомимося перед таким початком. Мене звати пані Анна, і я є викладачкою в школі майбутніх магістрів. Про що ж ми сьогодні будемо говорити? Тема досить таки актуальна, тема важлива саме для тих, хто хоче вступати за спеціальністю політологія або ж міжнародні відносини. Тобто поговоримо про ЄФВВ з політології і міжнародних відносин саме за аспекти 2026 року. Тобто, які в нас є як такі зміни, або які є актуальні проблеми при вивченні, і, відповідно, на що краще спиратися при як такому вивченні. Але, звичайно, перед тим трошечки розберемо наш план як такої сьогоднішньої роботи, а саме розподілимо її на декілька блоків. Тобто, спочатку поговоримо, які в нас взагалі є зміни в програмі саме за 26 рік. Вони хоч і незначні, але в будь-якому випадку ми маємо їх відмітити. Далі про, кажу так, мою найулюбленішу частину, а саме про як такі ключові болючі теми для абітурієнтів і от як нам взагалі їх тут опановувати. Тобто я якраз таки розберу такі проблеми і я допоможу як такий гід, як їх подолати. Відповідно, далі розберемо досить таки коротко структуру тесту і формат завдань, які вам можуть потраплятися. Поговоримо про практичні підходи, тобто на що ми можемо спиратися при підготовці і взагалі як ми маємо тут себе готувати. І у поєднанні, кажу так, нашим п'ятим пунктом, це про такі рекомендовані навчальні ресурси, тобто на що ми знову ж таки можемо опиратися при вивченні, або як ми себе можемо тестувати, а ще конкретніше, де ми можемо себе тестувати. І розпочнемо ж тоді з наших як таких актуальних змін. Знову ж таки, вони не надто є такими великими, масштабними, але все рівно вони є. А саме у нас відбувається як така зміна питомої ваги розділів. Тобто, якщо порівнювати з, скажімо так, попередніми роками, у нас деякі предмети змінюють свій відсоток. А саме тут йдеться мова про історію політичної думки, яка раніше називалась історія політичних вчень, і світовий порядок та геополітика. Їхній відсоток був дещо менший, це орієнтовно від 4 до 6%, і точно так само про світовий порядок і геополітику. Але на стан саме 26-го року ми бачимо є такі зміни, а саме підвищення цього відсотку.
Не набагато, але це все рівно вже така вагома, скажімо так, питома, а саме від 8 до 10%. А що ж до інших як таких розділів, ми бачимо невеличкий спад. А саме, коли ми говоримо про теорію політики, теорію міжнародних відносин і зовнішню політику України. В основному в них відсотки урівнялися, тобто бачимо в основному від 17 до 20%. Але, звичайно, в нас є такий домінант, незмінний, а саме це політичні інститути та процеси. Тобто так, як в нас орієнтовно і було до 28%, так воно і залишається. Поговоримо ж тут трошечки про наболівшу тему, а саме проблеми, які часто можуть виникати в вас, як абітурієнтів, саме з політології і міжнародних відносин. Тобто, на яких темах досить часто, кажу так, ловить сам тест, або де досить часто можна заплутатися у поняттях. Я їх, кажу так, для зручності розбила на три основні тематики, де я помічаю як такі часті помилки. А саме поговоримо про першу проблему – це форми держави. Тут майже постійна зона як таких помилок. Чому? Бо в нас досить таки часто, скажімо так, студенти плутають форму правління, форму державного устрою і як такий політичний режим. Це не є одним і тим самим, але вони абсолютно можуть взаємодіяти між собою. Тобто розберемо на прикладі України, аби нам легше розуміти, в чому різниця. Коли ми говоримо про форму правління, це ми не говоримо про чи держава є унітарна, чи вона у нас федеративна. Ні, ми тут говоримо про те, як в нас відбувається такий стиль цього правління. Тобто, чи в нас республіка, в нас є президент, чи в нас є монархія. І, відповідно, на чолі у монархії в нас є ну, монарх, як би це, кажу так, масло масляно не звучало. Але, тим не менше, форма правління або монархія, або республіка. Нічого сюди, скажімо так, лишнього додавати не потрібно, але, звичайно, є відвітлення, про які ми тут не будемо, скажімо так, акцентувати увагу. Щодо форми державного устрою, тут ми розуміємо, що в нас є або унітарна, або федеративна держава. Беремо на прикладі України. Форма правління в Україні – це республіка, і, відповідно, державний устрій в нас унітарний. Знову ж таки, все пізнається на таких порівняннях, яких насправді дуже багато тут буде, і вони дуже багато в чому будуть нам допомагати. Тобто, коли ми говоримо про унітарну державу, це державу з єдиною конституцією, єдиною як такою територією спільною, тобто в нас немає поділів в стилі, як це відбувається в США, на штати. Це вже мова про федерацію.
І в нас залишається такий політичний режим. Це насправді досить таки легке запам'ятовування, тобто ми говоримо про демократію, авторитаризм і про тоталітаризм. Звичайно ж, наша держава має як такий демократичний режим, і у комбінації з цим ми на як такому прикладі з Україною запам'ятовуємо різницю між цими формами, що в нас є республіка, як така унітарна держава з демократичним режимом. Це щодо як такої першої, скажімо так, тематики по помилкам. Перейдемо до більш болючого і, можливо, трошечки тяжчого і незвичного, але досить багато студентів потрапляють на таку помилку у стилі типів виборчих систем. Через те, що, можливо, раніше вони з тим, скажімо так, не дуже ознайомлювалися, а тут доводиться вивчати, знову ж таки, різницю між мажоритаркою або пропорційною системою, або взагалі змішаною. І, знову ж таки, говорячи про таку відмінність, як це варто запам'ятовувати, знову ж таки, воно познається в порівняннях. Тобто, коли ми говоримо про мажоритарну систему, часто можна запам'ятати, що це там, де взагалі більшість. Але нас тоді абітурієнти випускають таку інформацію у вигляді відносної більшості і як такої абсолютної, бо це є, знову ж таки, геть різними речами. Що ж до пропорційної, звичайно, запам'ятовують часто там є якась партія, якась конкретна партія перемагає. Але, знову ж таки, забувають тоді про списки, які вони можуть бути відкритими, закритими, і про як такі бар'єри. Тобто мова йдеться про відсотки, за якими має пройти партія, аби там потрапити до парламенту. І буває, знову ж таки, навіть плутають мажоритарну і пропорційну систему разом зі змішаною, або якось відділяють, що змішана – це взагалі третій якийсь вибір. Але, знову ж таки, це модель, де в нас поєднується і така система, і така відповідна система, і таке, скажімо так, бувало в українських реаліях, але не варто суто її закріпляти за цим. Це як така друга тематика, скажімо так, поширених помилок. І поговоримо про останню третю, вона теж є досить таки важлива, бо ми тепер говоримо про міжнародну частину, а саме про зовнішню політику України, де не вийде, скажімо так, ну, мати досить такі обмежені знання з приводу діяльності нашої держави за кордоном, бо складність у нас тут полягає у тому, що тут відбувається перетин і теорії, і права, і актуальної політики, яка є, ну, скажімо так, на сьогоднішній день. Тобто ми тут говоримо про такі, скажімо так, речі, як МЗС, тобто про інституції, про міжнародні організації ООН, НАТО, ЄС, ОБСЄ, відповідно про етапи відносин України з ЄС, або відповідно етапи відносин України з НАТО, нам все це потрібно знати. Як така помилка тут полягає в тому, або абітурієнти вивчають просто <laughs> окремо, що є як таке НАТО, або що в нас є ЄС, але не поєднують з тим, як взагалі Україна приймає участь. Або навіть вважають, що не варто цей розділ вивчати, що в нас не дуже багато там, можливо, було взаємодій з тим же самим ЄС, а потім виникає таке питання: о, а в нас от пустить якийсь договір про співпрацю з ЄС, і нам треба визначити, коли це було, або про що взагалі говорить цей документ. А ми цієї інформації не знаємо, бо ми її попередньо не вивчали, поважаючи, що вона не є, скажімо так, настільки пріоритетною. Це така теж, скажімо так, поширена помилка. Або, відповідно, часто теж ловляться на особливості безпекової співпраці під час війни. Тобто ми вже говоримо в форматі, скажімо так, повномасштабного вторгнення, яке іноді в тесті так само згадується, але воно навіть більше згадується в контексті громадянського суспільства і як такого волонтерського руху. Тобто, знову ж таки, а в цьому розділі не просто перевіряється як така загальна ерудиція, а тут нам важливе структурне розуміння механізмів, як розвивалася Україна за кордоном, як не розвивалися стосунки з, скажімо так, країнами-сусідами, з партнерами, там, до прикладу, США, Великобританії. Це не варто випускати, бо питань насправді з приводу співпраць, таких партнерств в тесті вистачає. Далі ж перейдемо про розбір структури тесту і таких форматів завдань. Тут насправді не є таким великим секретом з приводу когнітивного рівня, так як вони досить таки чітко розписані в наказі саме за наш нинішній рік, де в нас відмічається кожен розділ, кожен підпункт, за яким рівнем знань нам варто знати взагалі цю тему. Але в основному тематика більше стосується рівня А і Б. Тобто ми маємо знати умовно, що це за термін або що це за подія, але якщо вже є рівень Б, то ми маємо розуміти, що відбувалося, чому воно взагалі виникло, або, як я буду часто наголошувати, як ми будемо це порівнювати з іншими подіями, аби взагалі відрізнити. Звичайно, є ще рівні С в стилі застосування таких наших знань і аналітика, і оцінка рівень Д. Але в нас рівня Д тут немає. Знову ж таки, в основному це рівень А і Б. Але є лише дві як такі теми, де в нас згадується рівень С. А саме це волонтерський рух в Україні і як таке громадянське суспільство, на якому Дуже сильно варто загострювати свою увагу, бо тут ми говоримо про громадянську позицію, ми говоримо про події 2014 року, про події 2022 року, знову ж таки, які тут будуть якраз згадуватися. І говорячи щодо кількості питань, загалом їх 140, і якраз всі ці питання, вони вміщують наші 6 як таких розділів, де 3 розділи в нас будуть належати до політології, а відповідно 3 розділи в нас належать до міжнародних відносин. І от говорячи за самі тести, тут варто знову ж таки проговорити таку річ, а як вони у нас можуть виглядати, або які в нас є взагалі приклади щодо цих тестів. І от у мене тут є такі три запитання, от на основі яких я, скажімо так, продемонструю, як виглядають ці ж самі запитання. Тобто, до прикладу, у нас є таке питання, що вкажіть правильну послідовність перебування на посаді міністра закордонних справ України цих осіб. Тобто, тут той випадок, коли в тесті не вийде в стилі логіки, інтуїції, тут або ви знаєте цих людей, або ви їх не знаєте. Звичайно, можна завжди надіятись на інтуїцію, що там мені цей варіант подобається більше, він якось виглядає логічніше, може воно спрацює, але ми говоримо про, знову ж таки, випадок, де варто знати цих людей хоча б на досить таки поверхневому рівні, аби розуміти, хто в нас тут стоїть і в чому полягає завдання. І тут, знову ж таки, є в нас вже такий проставлений варіант відповіді, хто в нас за ким йшов, починаючи від Бориса Тарасюка і закінчуючи Дмитром Кулебою. Це як такий перший варіант може бути тесту, де в нас загалом питають сухий факт, або спробувати побудувати таку послідовність. А от, наприклад, у нас є друге питання, де вже якраз вам треба приміняти таке розуміння цієї тематики. От, до прикладу, охарактеризуйте поведінку лідера, якщо він обрав стратегію революційного лідерства. Тут вже можна діяти якраз логікою, звичайно ж, прочитавши спочатку як такі відповіді і подумавши, який тут виглядає найбільш логічно, як би це, скажімо так, очевидно не звучало, але яке буде перегукуватися у як такому терміні революційне лідерство. Ми розуміємо, що революція – це про щось нове, це про відмову від старого і переходу до, знову ж таки, невизначеного нового. І отак бачимо, у нас є тут такий варіант, а саме от заперечує існуючі цінності, виступає за утвердження нових саме з метою фундаментальних як таких перетворень. О, якраз у нас співпадає ключова ціль – заперечує існуючі цінності. Чому? Бо він хоче перейти до як таких нових, які йому здаються, ну, знову ж таки, набагато прогресивнішими, потрібнішими. Тут думки можуть бути різні. А вже коли ми розглядаємо інші такі варіанти відповіді, вони вже тоді не працюють. Бо, до прикладу, у нас є варіант Г, там відстоює застарілі віджилі цінності і традиції, виступає за повернення до старих порядків. Це не є те, щоб революційне таке лідерство, бо це, ну, знову ж таки, про погляд на якісь речі по-іншому. Або, знову ж таки, є схожий варіант, ставить завдання там поступового еволюційного перетворення політичної реальності. Це не про турбулентність, а навпаки, про як таку стабільність, про поступовий перехід. Це не є як такою асоціацією, коли ми говоримо про революційність. От є, до прикладу, таке завдання. От є в нас, хто першим вжив поняття там, міжнародні відносини в контексті концептуалізації міжнародних відносин. Це точно той же самий випадок, як у нас було в першому питанні, ви або цих людей знаєте, або ви їх не знаєте, або ви тут у випадку знаєте цей термін, але тут недостатньо просто його знати, але ще й було би досить добре знати, хто взагалі цей термін започаткував, хто його придумав. І тут теж такий же самий варіант, або ви знаєте, або не знаєте. І тут у нас, до прикладу, мав би бути варіант Джеремі Бентам. Тут, кажу так, з приводу тестів, <laughs> кажу так, будемо закруглятися. І переходимо до теж як такої важливої частини, бо можуть бути запитання, але як же ж тоді підготуватись взагалі до цих, скажімо так, питань, до цих тематик? І в мене є такі чотири пропозиції. А саме, перша, досить таки важлива, ми готуємося, скажімо так, не по темам, а ми готуємось по блокам ваги. Тобто, що я маю, скажімо так, на увазі. Я тут якраз таки говорю про знову ж таки, відсоток питомої ваги по розділам, про які ми, скажімо так, говорили раніше. Тобто я навіть повернусь назад на такий перший слайд. Бачимо відсотки, і ми для себе розподіляємо, на що ми спочатку звернемо увагу, а потім, скажімо так, перейдемо до якогось наступного розділу. От ми бачимо, якщо ми будемо для себе будувати таку таблицю, скажімо так, нашої уваги, ми бачимо найбільший відсоток – це політичні інститути і процеси. Ми їх поставимо як таким пріоритетом, першою темою, яку ми маємо повторити, згадати, ну або якщо ви її вже прекрасно знаєте, то переходити до наступної. Чому наша вірогідність того, що випаде питання, до прикладу, як у нас взагалі відбувається обрання партій до парламенту і у порівнянні з історією політичної думки щодо конфуціанства 8-10%, тут очевидно, що перший варіант може, скажімо так, з набагато більшою вірогідністю вам потрапитись, ніж з питанням з історії політичної думки. Але це не означає, що вам потрібно, скажімо так, тільки увагу на оцей третій розділ звертати, а вже інші нам не важливі. Ні, якраз таки вони всі тут будуть важливі, але поступово. І далі ми вже бачимо, що у нас, до прикладу, теж досить великий відсоток, там теорія міжнародних відносин, то ми її ставимо після політичних інститутів. І так, відповідно, йдемо, йдемо далі, допоки в нас кажу так, не буде найменшого відсотку. Там вже можна ділити тематику між історією політичної думки і як такий світовий порядок, де наскільки ви вважаєте більше за потребу повторити і згадати. Це, відповідно, як наша така перша порада. І говорячи щодо другої поради, це вчити через порівняння. Тобто я вже неодноразово наголошую на тому, що у порівняннях ми все пізнаємо. У порівняннях ми можемо зрозуміти, в чому різниця між демократичним режимом і авторитарним режимом, або коли ми говоримо за, кажу так, унітарну державу і федеративну державу. Якщо ми не можемо їх порівняти, ну, нам буде тоді тяжко, скажімо так, описати між ними як таку різницю. І знову ж таки, це найкращий метод, на мою як таку думку, як найкраще запам'ятати, каже, тонкощі при такій кількості інформації. Це як така друга порада. Що ж до третьої, тобто робота з тестами, ну, це взагалі можна вважати окремим як таким етапом. Після того, як ви, до прикладу, вивчите якусь конкретну тему, ви захочете її якось закріпити. Найкраще це буде себе протестувати, перевірити, що ви запам'ятали, або що ви не запам'ятали, вам треба до цього повернутися і знову ж таки повторити. І якраз таки трошечки пізніше буде теж йти про це мова, де можна буде, скажімо так, протестувати себе або пошукати якісь окремі тести. Все це ми будемо говорити в розділі таких рекомендацій. І що ж до такої останньої поради, це актуалізація міжнародної тематики. Тобто не буду, скажімо так, забувати або відділяти таку тему міжнародних відносин, вона є важливою, бо, знову ж таки, часта помилка в тому, те, що студенти не приділяють достатньої уваги саме цьому розділу, а потім можуть здивуватися, що о, а запитань, виявляється, нормально так насипано, як у нас Україна з Угорщиною взаємодіє, або, там, умовно, яка перша взагалі країна визнала Україну як незалежною державою, там, чи це була Польща, чи це була Канада, чи там, не знаю, Румунія, може, була. Тобто все це теж важливо знати і важливо бути в курсі таких актуальних подій. Це не означає, що потрібно знати до деталей, до дати, години і так далі. Поверхнево вже буде добре це розуміти, це, скажімо так, лишнім не буде. І це було якраз таки, кажімо так, остання моя порада, але як така продовжуюча, це буде щодо наших рекомендованих ресурсів. Тобто, де краще підготуватися, як відповідно і де все це можна знайти. І якраз таки моя, скажімо так, перша рекомендація – це щодо конспекту. Бо, знову ж таки, може бути питання, де можна тоді прочитати всю цю інформацію, де можна освіжити такі свої знання і пробігтися по якомусь підпункту. У нас якраз на нашому ж сайті є такий онлайн-конспект до підготовки з ЄФВВ.
Знову ж таки, ви його берете і спокійно проходите, прочитуєте, і потім після цього можете себе почати тестувати. І от якраз таки, говорячи про тестування, є перший варіант, якраз від МОН є, скажімо так, тест з ЄФВВ про політологію і міжнародні відносини саме за 2024 рік, де якраз у нас є всі, скажімо так, 140 запитань, ви можете по ним пройтися і от так само перевірити себе, що ви знаєте чи що ви не знаєте. Або є, звичайно, другий варіант. От якраз тут, скажімо так, демонстрація, як виглядає загалом цей тест. Але є другий варіант, у нас є також власні, скажімо так, тести, власні тести так само на цьому ж сайті, і вони досить таки зручно розбиті по декілька розділів, тобто у вас немає як такого скопу купи-купи запитань абсолютно з різних тематик, які поєднані в один файл. Ні, тут набагато зручніше, тут у нас якраз є, от бачимо, є перша, скажімо так, частина, там історія політичних вчень, або бачимо там частина друга, там загальна теорія політики, або там третя політичні інститути і процеси. І це прекрасно тим, що вам не обов'язково, скажімо так, скупляти тут усі тести і сидіти їх проходити. Якщо ви вже так розумієте, що для мене тематика, там, знову ж таки, загальна теорія політики абсолютно зрозуміла, я там не вважаю, що мені треба ще там десяток раз окремо перепроходити тести, окей, ви можете його, <laughs> скажімо так, собі не брати. Але от ви розумієте, що от у мене брак, як такий брак знань у світовому порядку і геополітиці. Клас, ви тоді берете саме його, ви саме з тими тестами відповідно працюєте. І є якраз така, як остання порада, вона, скажімо так, теж не менше важлива, а саме курси. Тобто курси – це теж прекрасний метод, як можна підготуватись до як такого екзамену, тобто мати прямий контакт з викладачем, напряму так запитати, порадитися, як відповідно краще запам'ятати цю тему, або відповідно запитати, а чому саме так, а не інакше, чому ця подія така, а не така, чому ми маємо там розглядати одну тематику, а оцю нам, скажімо так, таке по бажанню. І от якраз таки в нас є, скажімо так, різні, як такі, назвемо їх етапи курсів або види курсів. Тобто в нас є стандарт, пришвидшений курс, інтенсив і експрес-курс. Само собою, вони всі між собою відрізняються саме в кількості як таких занять, де вам треба бути. Тобто, якщо ми говоримо про стандарт, то тут ми говоримо про досить таки немалий курс, курс, де ми вивчаємо ґрунтовно, абсолютно без поспіху всі теми, які в нас є у програмі. Коли ми говоримо про пришвидшений курс, це вже трошечки менше таких розглядів тем, вони не викидаються, але ми про них говоримо набагато менше. Тобто, знову ж таки, це той випадок, коли наш час трошечки обмежений, і нам потрібно засвоїти от основне основне. Тобто, знову ж таки, всі ключові теми в нас є, але така частина тем, вона дається на самопрацювання. Є, звичайно, також інтенсив, це вже для тих, кому прям треба швидко щось повторити і зробити акцент на роботі, кажуть, під час уроків. Тобто в нас є основний огляд тем, тобто вже деякі тематики можуть випускатися, передаючи на таке самостійне опрацювання. І є взагалі експрес, це прям для тих, хто хоче повторити дуже швидко ключові теми, ножки у форматі лекцій, там, вебінарів і додатково послухати поради. Тобто ми, отак порівнюючи між експресом і стандартом, розуміємо, що стандарт, якщо ви хочете зарання підготуватися, прям досить таки довго, скрупульозно, воно для вас підійде. А якщо ми говоримо про такий формат, швидко повторити там декілька тем, а всі інші я вже знаю, або мені просто треба там освіжити пам'ять з деяких тем, то якраз там інтенсив чи експрес, він для вас ідеально може підійти. І, відповідно, якраз на цьому це, кажу так, була моя така остання порада, моя остання рекомендація. І, кажу так, дуже хочу, знову ж таки, ще раз вам подякувати, що ви, кажу так, долучилися до нашого вебінару. Можливо, ви щось почули нове, ну, або, знову ж таки, освіжили для себе пам'ять, як взагалі виглядає цей, відповідно, тест. Тому, кажу так, як традиційно говориться, знову ж таки, дякую вам за увагу і бажаю таких успіхів у підготовці до цього тесту і до його успішного складання.